Экрана блядь, Сила стена. І якесь стрмное кресло. Черково сідай. Я краще постійу. Не Надійся, ворона кусається. Мало просто матовою. Сим. Так. Ты смак норма. мене, схоже на те. Значить, у темному гарність. Тобто, не повіриш, але це очі темного. Привіт, і це я темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця, я передумав. Як це, бляха, можливо? Ну, все свідомість має дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. розташований десь у підземній частині прибіті. Нам потрібно знайти його та да знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час Зуським кандидатурам, що з тобою не так, це одна суцільна проблема. Продяга тепер іскра, Ще ліквідація Фауста. І за це я вдячний. Сидіти! Що це за установка? Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і наші. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матрац під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Х подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш? довіряти всім на слово. До контакту. Темних та стрілець. Ти повірив стрільцю, агенту ЕС свідомості. «Стрілець-агент», Темний, шрам, стрілець. Без свідомість наплодила їх, як таргані. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать схорати. Така реальність. А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти. Не вор, полковнику. О, краще пізно, ніж ніколи. Щось іще, солдати. Не тягни. Стрілець повідомив, що виявив розташування центру керування програмою «Сталкер». Десь у підземній частині прип'яті. Цей центр контролює всю інфраструктуру проєкту X і керує наведеними ілюзіями. Ми маємо бути там раніше за Тож не гаймо часу, схід. Який подальший план дій, полковнику? Зараз необхідно сконцентруватися над контролем аномальної енергії. За нашими даними, корисну інформацію стосовно цього можна отримати в ЦКПС. Але передусім, треба дістатися прип'яті. Шлях туди лежить крізь янів, вирушай негайно. Та за нагоди зв'яжися з дигтярем. Хоч наші передові загони вже в Прип'яті, але зв'язок з ними, скажімо так, ускладнений. Знайди їх і разом установіть розташування ЦКПС. І на останок, Якщо корпус упреться. Моя розвідка доповіла, що є якийсь сталкер на ім'я Дух, який допомагає пройти крізь рубіж. Майно